Перша година ночі, біля житлового будинку пожежа. Крізь темряву видно, палають одразу два автомобілі. Очевидець події і автор цього відео Юрій розповідає. Спочатку почув щось схоже на вибух. Здалося, горить смітник. Вибігши на вулицю, зрозумів – палають машини.
Горіли ясним пламенем. Було чути сирену, тобто я зрозумів, що вже люди викликали пожежників, приїхали дві машини пожежників і також приїхала екстрена служба газу. Відео я знімав, потім я вже повернувся додому і заліз в соціальні мережі, і там вже почалася дискусія, чия машина.
Ліквідовували пожежу рятувальники, утім, врятувати бодай щось не встигли. Вогонь знищив автівки за лічені хвилини. Від машин залишились лише залізні каркаси. Міцубісі Паджеро вщент згоріла, а в «Шевроле Лачетті», яка стояла поруч, вціліло тільки одне колесо.
Повідомлення надійшло із досить значним запізненням. На момент прибуття пожежних підрозділів фактично автівки вже були повністю охоплені вогнем. Загорання почалося в автомобілі марки Mitsubishi, і як наслідок уже пожежа перекинулася на поряд розташовану автівку марки «Шевроле».
Пощастило врятувати свою автівку від пожежі Івану. Каже, сусіди вчасно розбудили, і чоловік встиг відігнати машину подалі від вогню.
Сусіди мене будять, іди відганяй свою машину, бо тут, каже, машина горить. Коли ми прийшли подивитися, коли я вийшов, ця машина, лише права сторона її горіла, та не горіла ще. Ну, я відігнав машину, почалися той зриви. Коли почали піну тушити, то швидко потушили, але то вже все палало.
Встановлено, власником «Шевроле» є 45-річний приватний підприємець, мешканець міста, а джип належить сім'ї прокурора Перечинського району.
Автомобіль, який згорів сьогодні вночі, належить батькові прокурора прокуратури Перечинського району Віталію Голубу. Це автомобіль його батька, але Віталій періодично користувався цим автомобілем. Сам Віталій, прокурор, не пов'язує цю подію із професійною діяльністю.
Правоохоронці переконують, жодного стосунку до подій у Мукачеві цей інцидент не має і просять не піддаватися паніці.
Це є провокація. Ті люди, хто розпускає такі чутки, ті люди мають на меті посіяти паніку в Ужгороді. Це не правда, такого нема. В Ужгороді спокійно контрольована ситуація. На вулицях підсилені патрулі міліції.
Не коментують поки і причини загорання. Підпал це чи коротке замикання ще встановлять лише після криміналістичної та пожежно-технічної експертиз. Слідство триває.